За даними американського консервативного видання The New York Post, спеціальний посланник президента США з питань війни в Україні Кіт Келлог був категорично проти підписання угоди про корисні копалини саме під час особистої зустрічі президентів Зеленського і Трампа, розуміючи, що е, їхні відносини, скажімо так, ще не дійшли тієї стадії, коли не настільки поліпшилися, щоб вони зустрічалися і підписували цю угоду. Келлог радив, щоб підписали відповідні сторони цю угоду і не робити з цього таку публічну історію. Натомість Єрмак наполягав саме на особистій зустрічі, очевидно, вірячи в певну харизму президента Зеленського, який зможе в чомусь переконати Трампа.
Я не був на, звичайно ж, на якихось брейнстормінгах, тому можу лише припускати. Мені невідомо про те, чи Єрмак наполягав, чи ні, але мені е, очевидно, що на особистій зустрічі наполягав е, особисто президент Зеленський. Це його підхід. А, тому говорити, що тут це рука Єрмака, ну, мені видається дещо натягнутим. Чи був Келлог проти, я не знаю.